З нашої країни виїхало мільйони людей, а ще більше мріє з неї втекти. І це абсолютно зрозуміло, адже нинішня українська держава стала головною загрозою для кожного українця. Я відчуваю своєю місією повернути Україну надію. Разом з вами написати нову візію української держави, в якій за щастя народитися, комфортно жити і за яку варто при необхідності віддати життя. Другим своїм завданням я бачу зусилля по висуненню єдиного кандидата від української опозиції на президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що всі розуміють, це єдиний варіант для перемоги над нинішнім режимом. Причому зробити це треба ще цього року. Я буду робити все, щоб так і сталося. При потребі закрию всіх кандидатів в кімнату, аж поки з неї не піде білий дим, і ми не дізнаємося єдиного кандидата, який переможе Януковича. Третім своїм завданням я бачу, маючи програму нової Української Республіки, маючи єдиного кандидата в президенти, підняти мільйони людей на досягнення перемоги. Я думаю, що головне об'єднати зусилля не тільки партій, але й українського суспільства. Бо тільки колосальна потуга реєстрового українського опозиційного козацтва з загальним посполитим рушенням, як це було у дві тисячі четвертому році, здатна викорити цю владу із зайнятих ними владних кабінетів. Я буду робити все, що знаю, що вмію і в що вірю, щоб так і сталося. Взагалі, найбільше, що я хотів би принести в українську політику, це оптимізм, віру в свої сили. Я знаю, що коли об'єднуються небайдужі люди, які думають не про гроші чи посади, а про країну, то те, що ще вчора здавалося фантастикою, стає реальністю. Мій аккаунт в Фейсбуці, моя електронна пошта саме для того, щоб такі люди об'єдналися.